Так, ще раз доброго дня всім. Переглядаємо ми далі. От, в даних вуликах ми робили були відводки. От, і підселювали сюди відводочки. Зараз хочемо переглянути, чи вони прийняли матку. Ну, ми зробили з витримкою. Зайшли тоді, якраз були в дощі, такі серйозні дощі. От, погода не дозволяла, ми перевозили. З трудом це все були порозселювали, розселяли ми під дощом. От, пробували закинути хоча б якось тимчасово. От, а сьогодні вже більш-менш будемо робити в їхньому гнізді якийсь більш порядок і правильність. Так, матка вийшла. От, а зараз будемо перепровіряли, чи є і чи працює. От. Ну, перепровіряю завжди. Стараюсь перепровірити. Хтось. Так, маточник вигрижений. Цей маточник темний. Засів. І почали вигризати маточники. Ми як зробили, чуть-чуть перетримали, декілька днів потримали довше. У нас вийшла така трохи єрунда, як бачите, що вже повитягували свої маточники, бо маточка була в клітці занадто довго. От. Зараз глянемо, що робить, чи наявно вона. Ну, випускали, вже би мала сіяти. Зараз більш-менш переглянемо, десь вона мусить бути у нас. Так, швидше всього на бокових рамках. Маточників понавитягували дуже багато. Ну, це є той момент, коли, та навіть 3 дня буває таке, що тягнуть і все. Так, матка сіє, значить є. Є дрібнесенький розплодик, матка є, а з маточниками зараз ми почнемо розбиратися. Так, і будемо розбиратись жорстко, як кажуть. Ні, засів гарний. Можна навіть далі її не шукати, але для впевненості ми її все ж таки спробуємо знайти. От, а маточники ці всі повністю повирізаємо. Нам вони вже не потрібні. От. І зробимо заодно тут порядок. Так, приліпили нормально. Так. Де ж ти, наша королева, га? Сховалась. Де ж ти, наша королева? Так, ми знайдемо, ми продовжимо відео. Так, щоб не затягувати з відео тривалістю. І обов'язково по даному вулику продовжимо.
Секунду. Хоп. Прошу. Так, відео продовжується.
Знайшли ми маточку. Ходить собі, лазить, все нормально. Тобто в даному відводку матка, довго ми її шукали, правда, важко було знайти. Засів бачив дрібненький, там дводенний, одноденний. О, зараз зробимо трошки порядочок, підставимо їй ще одну рамку. От, і там хай собі працює. І такое то. Так, важко з такими вуликами. Ми понакручували нестандартні рамки, як бачите, всі на шурупах. От, спробуємо потім їх вже через 2 тижні, як вона вже гарний засів кине, все нормально в неї буде. Це все повирівнювати і під нестандартний вулик це все поставити. От, поки що воно буде так, сім'я розвивається. От, пізніше ще покажу там, де вже розвинулась і нам треба доставляти вже багато рамок. Спробуємо зсунути загальне гніздо і тоді вже якось помалу-помалу вирівнювати загальними рамками дані вулики. Ну, важко, важко, ну, як би там не було, все одно вулик нестандартний, рамки нестандартні. От, ми перевозили відводки з стандартних вуликів. Ну і таке от. Щось виходить, щось не виходить, щось виходить нам досить непогано в даних вуликах. А там, де сім'я трошки гірше розвивається, то таке во. Трошки важкувато і довго. От, не тягнуть вони бокової вощинки, значить, відповідно, і зсунутись ми не можемо далі. От, і таке. Ну, але, в принципі, нормально. Щоб вже так критично було, щоб там не зробити, зробити і це, то такого немає. Ну, все можна зробити, все можна виправити, якось перекинути і закрити питання. Наступний вулик у нас так само. Постараємося швидше знайти. Ну, постараємося, але це я вам не гарантую. От, бо там вроді би і бджоли багато не було, в тому вулику. Ну, але шукали ми довгенько.
Це справа не на швидкість. Кажу, це
Тут так само не досить нам вийшло, бо це все дощ на голову падав. Ми це все поселяли, перекидали. Старались хоча б якось щось зробити, тому не дивіться. Вже подивитись в крайні вулики, там, де вже був перший огляд, де ми повирівнювали, то там вже було нормально. Тут ще поки що не нормально і нормально ще не буде. От. Сьогодні зробимо вже більш-менш нормально, а тоді вже якось воно буде. Так собі вощинку собі тягнуть. Матка є, можна навіть не переживати. Там я маточників попередньому повирізав всі. Не всі, один лишив. Зараза. Зараз будемо Боковушки, да.
На тій рамочці ще я тримав.
На одній рамочці ми лишили. От, тут зовсім інакша картинка. Швидше всього, що матка вийшла, вони тягнули маточники, і вона почала їх вигризати сама. Або вони самі. От, засіву поки що не бачу. Цей повиходив. Ми брали рамку з печатним розплодом. Більша частина повиходила. Ну, маточники вже повигрижувані. Це вже свідчить про те, що королева в хаті одна.
І матці не треба конкуренти.
Та, і конкурентів вона терпіти не буде. Якщо там та ще думала, частково вигризалась, то тут вона вже вигризає, причому нагло. І все попідряд. Так, вона має бути на тій рамці. Засів є. Можна навіть її не шукати. О, От є красунька наша.
Аво.
От, засіває дуже гарно, причому одна і друга сторона засіяні. Так, тут рамочки ми трошки підрівнаємо, так, щоб воно вже було більш-менш нормально. От. З нестандартних, ну як, з рамки 300 ми переносили не на стандартні ці, накручували шурупи, хоч якось, щоб зробити роботу з відводками. Ну, а там далі вона вже будуть розвивались, нічого буде нормально. Щось вийде, щось не вийде. Може, і перезимують так, теж варіант.
Пусти.
От як не розвинуться до кінця серпня. Перезимують, буде все з них нормально.
Фу, пусти. Пусти. Фу.
Ну і така ситуація. Ну нічого. З даної ситуації, з даних проблем по нестандартних вуликах вийти можна, було би бажання. Тобто перший, другий вулик, все нормально, матки прийняті. От, і помалу ми вже собі будемо працювати з даними вуликами. По чуть-чуть, по чуть-чуть, легенько. Ну, один мужчина мені написав, що ми фігню творили, що ми так рамки поставили. Ну, як казав мій один знайомий, час покаже. Ну, фігню, пояснення, чому саме ми зробили, я так і не почув. От. В чому там саме фігня проявлялась. От, дуже люблю такі коментарі, от сказав фігня, і на тому все закінчиться. Але людина не може пояснити, в чому загальна помилка, що не так. Ну, ми не працюємо давно, 2 роки. Це другий рік, коли ми займаємося бджільництвом. Ну, не можу я все знати, не може мій друг все знати. От, якщо ви вже пишете коментарі, в чому проявлялась помилка, то пишіть якось тактовно, виважено, нормально. От, поясніть, в чому саме помилка, розкажіть ту помилку, як робили ви, що вам не вийшло. Так сказати просто, це неправильно, або ви ерундою займаєтесь. Ну, це прикольно. А займатися ерундою ми ще будемо.
Допоки не проведемо всіх експериментів, допоки не перепробуємо повністю все.
А в нас їх дуже багато.
А в нас їх дуже багато можливих варіантів, що нам треба робити і як робити. І експериментів на кількості вуликів, які ми зараз маємо, теж дуже багато. А? Ні, там вже вони вийшли, вони собі вигризли все. От, теж дуже багато. Тому фігня не фігня, фігня тоді, коли людина не пробує, не старається щось зробити, і то воно так, тоді виходить фігня. А коли ти експериментуєш, пробуєш, щось в тебе виходить, щось в тебе не виходить, а зачасту нема кому показати, зачасту всі горді. Хочеш когось запитати, як краще буде, то відсотків всього 10 з бджолярів, які реально можуть прокоментувати і дати пораду. Це, ну, реальних відсотків 10. Всі інші або просто промовчать, або скажуть, що все неправильно і недобре ви робите.
Продавайте
пасіку. І не страдайте ерундою. Ні, продавати ніхто не буде, ще. <laughs> Ні в якому варіанті. Але суть залишається суттю. Хочете щось допомогти, хочете підказати, підказуйте. Ми тільки раді. Завжди прислухаємося до порад. От, ну, а поки самі не перепровіримо, не подивимося, доти, до того моменту я якось не готовий сказати, що ми ерундою маємося.
Люба людина.
Коли ми вчимось, то ми вчимось.
І кожен має право на помилку.
Ну, то право на помилку не завжди є, в лікаря нема, в юриста, адвоката теж нема. Лікар, якщо помиляється, то людина йде до боженьки, а якщо адвокат помиляється чи суддя, то людина сідає надовго. Тут теж таке право на помилку не у кожного однакове. Хто як його розуміє.
Ну, бджолярі.
З однієї сторони так, кожна людина має право на помилку, але коли ця помилка не зашкоджує життю інших людей, тоді так. А коли вона зашкоджує, то вже таке. Так, засів на тамтій рамці був. На цій рамці є і сіють дуже гарно.
Та пусти.
От десь вона має бути. Принаймні мала би бути на тамтій рамочці, я не знайшов. Ну, засівчик є дуже хороший. Тобто наша королева тут є.
Ну.
От, де вона є, не знаємо. Зараз попробуємо подивитися за нею. Можливо, на першій рамочці. Так. Тут вона якраз почала сіяти. Мала би десь бути в тому районі. Або на крайній, або тут. Ну, шукати ми її не будемо, я вже бачу, що вона є. Засів на всіх рамках. Це печатний з відводка. То нема смислу її далі турбувати. От. Тут все добре.
Хоче пес так в кадр. Гірка година.
Почався взяток, вже дивлюсь, що взяток такий непоганий по цьому, по медозбору. Це, ну, в принципі, тиждень часу, півтора тижня. Скільки ми проводили? 24 чи 26 на попередньому відео є, коли дощ падав, ми переглядали вулики, підселювали матку, вона не вийшло і тому подібне.
26.
Тобто взяток є, мід носять, в принципі, все нормально. Так що буде щось цікаве, будемо обов'язково знімали, показували і розказували. Наразі всім до зустрічі. А там далі щось побачимо нове, то обов'язково покажемо.